Ніколи не роби так.
Часто таке трапляється саме тоді, коли ви стоїте, наприклад, біля якогось дерева, яке цвіте, і не можете просто дотягнутися до гілочки, щоб сфотографувати зблизька квітку. І тоді ви що робите? Ви починаєте отак пальцями розтягувати і фотографуєте отаке мило-мильне, бо тут навіть якщо тикати, плясати з бубном, тут нічого не допоможе. І отаку якість ви фотографуєте і скидаєте, в Інстаграм або там в Телеграм, байдуже куди. Не дуже багато телефонів можуть дозволити собі видати якісну картинку при такому зумуванні. Тому отак ніколи не робіть. Єдиний варіант наблизитись до того листочка, от до того, це підійти. Я цього зробити не можу, бо це четвертий поверх. Тому в даному випадку я просто не роблю фото, тому що умов для цього просто немає.